Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу розповісти, як зросте прожитковий мінімум в дві тисячі двадцять четвертому році для різних категорій населення. Розпочнемо е, для діток. Значить, для діток віком до шести років прожитковий мінімум буде становити дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Для діток віком від шести до вісімнадцяти років прожитковий мінімум буде становити три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Для працездатних е, людей буде становити три тисячі двадцять вісім гривень, тобто він фактично зріс на триста сорок чотири гривні. Та для людей, які втратили працездатність, буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Зараз він у нас становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Пам'ятаєте, що прожитковий мінімум він дуже важливий, так, адже е, він закладений в розрахунок дуже багатьох соціальних виплат, тому це дуже добре, що він у нас зростає, але якщо провести таку різницю, так, то можна побачити, що не насильно багато зросте прожитковий мінімум у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо взяти за приклад, наприклад, для дітей до шести років, то всього-навсього він зросте, його розмір на двісті дев'яносто одну гривню. А, на жаль, ціни, так, ми просто за ними з вами не встигаємо. Але добре, що і так, позитивна динаміка є в сторону зростання. Будемо дивитися, як буде що мінятися далі. Також з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зросте розмір мінімальної заробітної плати на чотириста гривень, і він буде становити сім тисяч сто гривень. І так само зростуть податки, особливо якщо ви фізична особа-підприємець. Я в наступному відео розповім, наскільки, в якому розмірі очікувати зростання сплати єдиного податку, єдиного соціального внеску в органи Пенсійного фонду України. Тож, будь ласка, слідкуйте.